Ми вже розповідали про невелике село Лецівка Рожнятівського району, яке загубилося у передгір'ї Горган. Далеко від центральних шляхів і цивілізації село переживало чимало добрих і злих історичних подій. Але й до сьогодні у Лецівці живе пам'ять про одного чоловіка з великої України, який переховувався тут наприкінці тридцятих років минулого століття. Надія Семенкович з Лецівки, розповідь третя, Олекса Курбас.
Ось тут, де зараз височіє будинок селянина Антона Шумея, жив поляк лісник Ягелович. Наприкінці тридцятих років минулого століття у його родині під виглядом домашнього вчителя жила людина, яка втекла з великої України, на вигляд років п'ятдесят-п'ятдесят п'ять.
Батько мій народився в тисяча дев'ятсот четвертому році. Досить був на той час грамотною людиною. Ну і розказував мені, що в селі у нас, у оселі поляка лісника Ягеловича, десь з половини тридцятих років минулого століття проживав Олекса Курбас. Ну, всі знали про це, старожили тепер пам'ятають Олексу Курбаса. Вони можуть не знати Леся Курбаса, але Олекса Курбаса пам'ятають старожили до цього часу.
Магдалина Бойко, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження, тоді дівчинкою, дружила з донькою Ягеловича і добре пам'ятає одинокого чоловіка, який допомагав лісникові газдувати.
Той Курбас, як він сюди попав, у нього дітей не було, він жив сам, він мав свою пасіку, садив помідори, то на горбку мав грядки, садив помідори. І так жив. Я не знаю, з чого він жив, певно, лише з пасіки жив.
Володимир Библів, якому зараз вісімдесят вісім років, згадує, що приїжджий пан навчав сільську молодь читати і писати. Він сам теж брав уроки в Олекси Курбаса.
Тут був колега у нього, мій, що ми разом до школи ходили. Ну, він учив того хлопця. І хто хотів, то він мав високу школу.
В ті роки в селі був створений драматичний гурток, яким керував заїжджий чоловік. Ставили вистави української класики. Мати Емілії Шумей часто згадувала і розповідала про режисера з Лецівки та його вистави.
Він учив читати, писати той Кутурбас, розумієте? О, а вистави були, то була така Кочержочка, фамілія, так? О, то моя мама ходила, то у Липовицю їздили, у Ріпний, у Дубшеру, в Лецівку, у Ду-, на Дубу. От мама розказувала не раз мені.
Звичайно, проводити паралель чоловіка з Лецівки на імення Олекса Курбас з іменем всесвітньо відомого режисера театру «Березіль» поки що зарано. Над цим працює уроженець села Михайло Цікель разом з істориками. Але версія цілком вірогідна, адже є свідчення, що після розстрілу на Соловках третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Лесь Курбас дивом був врятований. А ось подальша його доля невідома і досі.